Ти, яка зараз слухає, ти, яка, може, втомилась від пошуків, ти, яка не питає вголос, але щось болить всередині. Цей подкаст для тебе. Я не знаю, де ти зараз, але я точно знаю, ти поруч. І я тебе чекала. Ми так довго були тими, хто має. Має триматись, має бути сильною, має все встигати. І в цьому губиться тиша, губиться дихання, губиться відчуття себе. Але ж хочеться легко, правда ж? Просто зробити ковток повітря і не думати, що ти щось винна. Просто сісти і щоб тебе не питали, а чому ти така? Бо я така. І знаєш, виявляється, так багато відкривається, коли тебе просто чують, не виправляють, не аналізують, не знають краще, а просто чують, як подих, як шепіт, як музику тіла, яке давно просило бути. Якщо ти хочеш побути поруч ще, в мене є простір. Канал, де не треба бути ідеальною, де можна мовчати і плакати, сміятись і просто дихати. Є метод, який не ламає, а говорить з душею. Якщо тобі хочеться глибше, просто напиши мені. Розпаковка. Я триматиму тебе за руку стільки, скільки буде треба. Це ти. Я тебе чекаю.